Добрий день, Сергію Юрійовичу. Ви сьогодні отримали поразку з рахунком нуль шість. Скажіть, будь ласка, чому так сталося? Чому не забили хоч один гол? І взагалі, як вам гра ваших е, підопічних?
Ну, по-перше, е, хотілося подякувати <clears throat> нашим, як завжди, Збройним силам, нашим захисникам, захисницям за те, що дають нам змогу е, займатися улюбленою справою. Е, також хотів подякувати нашим партнерам, які на сьогоднішній день непростий час підтримують е, наш е, колектив «Златокрай дві тисячі сімнадцять». Це е, товариство Черкаський м'ясний комбінат, е, Сяйво Мактрейд, а також благодійний фонд «Доброго вечора, ми з України». Ми їм дякуємо е, і З С У, і нашим спонсорам. Щодо гри, ну, ми ж е, не перший день в футболі в обласному, тому е, колектив зібрався місяць назад, тому всі все прекрасно розуміють, грали проти команди, яка кожен рік бореться за призові міста. Тому ми не розраховували на якесь чудо. Ми побачили на сьогоднішній день, що нам потрібно робити, куди нам потрібно направляти наші зусилля і що нам потрібно ще виправляти. До чемпіонату ще є час. Тому я думаю, що ми будемо гідним суперником для всіх в чемпіонаті області.
Дякую.